Я все ж таки хочу повернутися до наших цілей, короткотермінових і довготермінових, тобто стратегії, тактики і стратегії. Тактично, звісно, що нам зараз важлива перемога на фронті і збереження нашої держави, а стратегічно, дійсно, нам потрібно і розвал цієї недоімперії, тому що це буде одвічна загроза нашій існуванню. Тому що в нас може повторитися сценарій, знаєте, Німеччини Першої світової війни. Ну, впаде режим Путіна, прийде, ну, грамотніший за нього там керівник, який скаже, ну, це не була несправедлива поразка, ми там не маємо виплачувати ніякі репарації Україні, і давай, і новий нацистський режим вже з новим обличчям і грамотніше може повстати там, на цій території, і для нас буде мати чергову загрозу і продовження війни. До речі, нам повезло, що зараз, якби так, в лапках, у керма у Росії стоїть Путін, який, до речі, дуже погано знає історію і розуміючи, що всі війни, які Росія вела, то вона завжди вела з українським народом. І тим хребтом російської армії завжди були українці. Всі командуючі офіцери і так далі, це все були практично українці, які давали запоруку успіху російській тоді царській імперії, а потім вже Радянському Союзу. Сьогодні Росія вперше воює практично без України, так? І ми бачимо, які наслідки і результат. Це буде їхня, звісно ж, поразка. Тому ми для себе маємо, кажу, завжди ставити великі цілі. І навіть якщо ми основним запорукою нашої, це є об'єднання. Тому що, знаєте, ще Наполеон говорив в свій час, що тобто армія, яка бореться за свою державу, незалежність, не завжди переможе, але якщо з нею воює разом народ, то її ніхто не зможе подолати. От ми сьогодні продемонстрували оцю єдність, так, які як волонтери, як в тилу, на фронті, на передовій. Але ще запорукою нашої успіху і перемоги має бути це, звісно ж, це наші резерви. Сьогодні вони є дуже обмежені, і ця економічна наша слабкість, вона дається в сліди знаки. Тому нам повністю сьогодні треба говорити про те, що змінювати курс держави. От, наприклад, згоден, що сьогодні урядом багато речей не застосовується. Якби ми брали приклад, наприклад, від тої самої же політики Рузвельта, так, нового курсу і в тому мобілізаційної економіки, які ставили на рейси всю економіку для того, щоб перемогти. А в нас сьогодні ВПК практично не працює. Сьогодні в нас величезна безробіття. Так, для того, щоб забезпечити одного воїна, мають працювати від 10 до 12 людей. В свій час, кажу, під час депресії в Штатах, так, коли було 17 мільйонів безробітних, Рузвельт прийшов, то 95% людей отримали роботу, тому що були мобілізаційний фронт, такий, які трудові фронти, так, які мобілізували всіх на ВПК, і країна запрацювала, були доступні кредити, іпотечні і все інше. Тобто закінчилися спекуляції на фондових ринках, те, що було призвело. У нас сьогодні, на жаль, бізнес, знаєте, він наодинці залишився. Нема замовлень, нема підтримки, дешевих кредитів, немає віри у власні сили. Всі чекають просто, бо на подачку Заходу, чергову хтось там нам дасть. Але це дуже добре, якщо нам дадуть допомогу, але треба в першу чергу ставку робити на себе, на власний бізнес, на власне ВПК, На створення робочих місць і тоді на зайнятість населення. Оце основне завдання, що би мала робити влада. Тоді це так дасть нам суттєві переваги і пришвидшить нашу перемогу. Дякую.